Консолі більше нікому не потрібні. Окей, давайте сьогодні без лютих клікбейтів. Консолі не потрібні більшості з вас. Але чому так? Ще рік тому ми, затримавши подих, спостерігали за тим, як Філ Спенсер та Джим Райан кожні 2 тижні бились у суді за та проти права Xbox придбати Activision Blizzard, Overwatch, Diablo, Call of Duty та багато іншого. Здавалося, ось зараз пройдеться угода та настане кінець PlayStation, або нарешті вийдуть всі ігри, що розроблювали партнери Sony, і тоді буде кінець Xbox. Але як наслідок цього всього, відносний кінець настав і для тих, і для тих. Чому саме так сталося і хто насправді виграв у битві між PlayStation та Xbox, ми розберемо і дізнаємось саме у цьому відео. Над сценарієм попрацював Андрій Турчинський, озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував Микита Лисенко. Ви на каналі BLES, не забудьте підтримати нас лайком і підпискою, якщо вам подобаються наші відео, а ми починаємо і бажаємо приємного перегляду.
He's got two of them. Oh!
Перш за все, зробимо невеличкий екскурс у тему перед тим, як перейти до подій останнього часу. Консольні війни почалися ще давно, і війна ця була навіть не між Sony та Microsoft, про яких сьогодні буде йти мова. Нас цікавить початок справжньої конкуренції, що припав на сьоме покоління консолей. У ті часи все було простіше. Sony робить свої ексклюзиви, Microsoft купує студії, щоб отримати ці ексклюзиви. Microsoft робить свою систему датчиків руху для керування в іграх під назвою Kinect, Sony робить те саме під назвою PS Move. Xbox 360 продається тиражем у більш ніж 84 мільйони, PlayStation 3 у 87 мільйонів. А виграє Nintendo зі своєю Wii, що купили більш ніж 100 мільйонів разів. З восьмим поколінням все ще простіше. PlayStation 4 отримує чисельні ексклюзиви, Xbox отримує Kinect, від якого на початку неможливо було відмовитись, через що стандартна ціна консолі була значно вища, ніж у конкурента від Sony, що відобразилося і на продажах – 117 проти 52 мільйонів у PS4 та Xbox One відповідно. Проте під кінець цього покоління починаються шалені махінації. Абсолютно всі ексклюзиви Xbox перестають бути власне ексклюзивами та починають виходити в один день як на ПК, так і на консолі. Та ніби цього було мало, утворюється підписочний сервіс Xbox Game Pass, що пропонує за невелику суму сотні відомих ігор. Sony тим часом також починають випускати на ПК свої ексклюзиви, що вийшли на консолі 2-3 роки тому або ще раніше. І здається, ось зараз почнеться наступне, дев'яте покоління, і все знову буде зрозуміло. PS5 матиме ексклюзиви, Xbox Series, Game Pass та екосистему з ПК. Ось якщо є бажання грати у ексклюзиви Sony, можна придбати PS5, а для всього іншого підійде ПК. Проте якщо немає бажання інвестувати у цей ПК багато грошей, можна просто взяти собі Xbox та грати у більшість ігор через Game Pass. Але що було далі, не очікував ніхто.
Sony замість ексклюзивів утворює свій власний Game Pass з ексклюзивами PS4 та сотнями ігор від інших розробників. Проте це не кінець історії. Здається, Game Pass все ще кращий підписочний сервіс, та сам Xbox коштує набагато менше, а PlayStation 5, скоріше за все, отримує більше ексклюзивів з часом, тобто кожна з двох консолей знайде свого покупця. Ось там Sony планує випустити десяток нових live-service ігор, а Xbox придбати Activision Blizzard, щоб отримати абсолютну монополію на найбільш популярний жанр – шутер від першої особи. Gears of War, Call of Duty, Overwatch, що ще треба для щастя, окрім мультиплатформ Battlefield та Apex Legends. Але щось пішло не так. Для початку Філ Спенсер, голова Xbox, на суді з Федеральною комісією США під присягою обіцяв, що всі наступні Call of Duty так само будуть виходити на PlayStation 5, отже, ніяких монополій. Але ж все одно Xbox матиме свої ексклюзиви, вірно? Redfall, Starfield. Як ми вже знаємо, обидві гри провалились, через що головними систем-селерами залишили раніше випущені ігри. І хоча це погано для продажів самого Xbox, екосистема Microsoft все ще залишається прибутною через успішний Game Pass та велику аудиторію на ПК. Залишається тільки чекати нові проєкти для обох консолей, так? Ні, на цьому моменті починається сучасна історія, через яку більшості з вас консолі не будуть потрібні. 21 лютого 2024 року стало відомо, що Xbox має намір почати випускати свої ігри на PlayStation. Pentiment, Hi-Fi Rush, Grounded та Sea of Thieves цього дня отримали свої дати релізу на PlayStation після місяця чуток у новинах. Здається, це звичайний порт ігор, що вже отримали максимум продажів на первинній платформі. Ніяких Forza Horizon, Starfield та навіть Redfall. Проте пізніше стало відомо, що 4 раніше оголошені гри – це тест аудиторії на зацікавленість в іграх Xbox. Тобто, якщо продажі будуть на належному рівні, слідом підуть і Forza, і Starfield, і все, що буде приносити більше грошей. І що ви думаєте? Sea of Thieves зараз знаходиться у топі продажів PlayStation Store, і це тільки передзамовлення. На момент написання цього тексту до релізу ще більш ніж 2 тижні. Одразу утворюється питання, а для чого потрібен Xbox? Game Pass? Вже є на PlayStation, ексклюзиви Xbox? З цього моменту можна вважати, що так само є. Тепер ексклюзиви не тільки на ПК, але ще й на PlayStation. Тобто не ексклюзиви зовсім. Отже, не буде ніякої здорової конкуренції між Sony та Microsoft, як гравці бажали рік тому. А ні, зачекайте. Буде. Конкуренція за те, щоб мати більшу аудиторію на ПК. Так, виробники консолей та ігор для консолей змагаються в кількості зароблених на ПК грошей.
Я вже говорив тобі, що таке божевілля, а?
А чому так? Як вже було сказано раніше, якщо продажі показують прибуток на належному рівні, то і Sony, і Microsoft бажають портувати все більше і більше проєктів. І так вийшло, що майже всі live-service, тобто суто онлайн-ігри від студії PlayStation виявилися з тих чи інших причин скасованими, перенесеними або замороженими, навіть мережевий The Last of Us. Окрім, як ви можливо вже знаєте, Helldivers 2.
Про які ми вже розповідали у одному з наших попередніх відео. Отже, у час, коли всі передові однокористувацькі ігри PlayStation знаходяться у розробці і єдиним успіхом є Helldivers, дуже цікаво, що Helldivers це не ексклюзив, це крос-платформа з ПК. Найбільш успішна та популярна гра PlayStation за останній час не ексклюзив. Так, Helldivers ще не завітав до Xbox, але гарні продажі на ПК можуть дати мотивацію Sony піти за принципом Microsoft і почати випускати свої ігри на платформі конкурента. Але навіть до цього моменту ці ігри вже будуть на ПК. Отже, навіщо більшості гравців потрібна PlayStation? Не іронічно, вибираючи між PlayStation 5 та Xbox, кращим вибором буде ПК. Якщо у вас є певні сумніви стосовно того, чи дійсно ігрова індустрія у майбутньому зміниться настільки сильно, як було обговорено у цьому відео, варто згадати певну тезу, яку дуже часто останнім часом повторюють видавці, коли бажають підвищити ціни на ігри. Розробка ігор дорожчає. І хоча найчастіше це справді означає, що потрібно реформувати ієрархію в компанії, менше роздувати бюджети і не тягнути з релізом, це все одно справжня проблема для деяких видавців. Це є важливою причиною, що випускати свої ігри на інших платформах. Хтось має їх покупати, і якщо на розробку вашої гри пішло 200 мільйонів доларів, варто зробити так, щоб кожен бажаючий як на PlayStation, так і на Xbox, ПК мав змогу віддати видавцю свої гроші. Отже, якщо на ПК всі ігри від Xbox виходять одразу, а від PlayStation через 1-2 роки, або у деяких випадках навіть у перший день релізу, то навіщо потрібні консолі? Певна аудиторія може знайти ціну консолей більш привабливою за суму, що треба витратити на збірку комп'ютера. Певна аудиторія – це ентузіасти, що бажають спробувати все одразу і не чекати зовсім, та вважають витрати вартими цього. Але всі інші мають змогу отримати універсально кращий досвід на ПК. Якщо брати конкуренцію суто консолей, то переможець насправді існує. Пам'ятаєте, як раніше у війні між Xbox 360 та PlayStation 3 виграла Nintendo Wii? Що ж, історія циклічна. На момент кінця 2022 року продажі Nintendo Switch були більшими у два рази за сумарну кількість проданих PlayStation 5 та Xbox Series. Ексклюзиви, що є справжніми ексклюзивами для однієї консолі, низька ціна, доступність для звичайного користувача та можливість використовувати Switch як портативну консоль, так і під'єднувати його до телевізора, це все робить Switch переможцем серед консолей, навіть враховуючи, що він ні з ким не змагався. Проте ці всі питання про потрібні та непотрібні пристрої, звісно, індивідуальні. Тому ми запрошуємо вас написати у коментарях, чи потрібно особисто вам консоль та ваше ставлення до ситуації загалом. Дякуємо вам за перегляд і підтримку нашого проєкту. Якщо ви хочете більше подібного контенту, радимо переглянути наші інші відео. Дізнатися актуальні новини зі світу кіберспорту та геймдеву просимо в наш телеграм-канал або на сайт. Зекономити гроші та отримати актуальну інформацію про роздачі, знижки та безкоштовні вихідні запрошуємо до телеграм-каналу BLES Freebies. Всі ці ресурси можете знайти за QR-кодом на екрані або посиланням в описі під відео. Пишіть у коментарях свої ідеї для наступного відео, ми розглядаємо кожен коментар і нам буде цікаво дізнатися ваші думки. А ми на цьому з вами прощаємось. Stay blessed!